Привіт усім! Це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Російські пропагандистські канали ніколи не втрачають нагоди святкувати навіть найменшу подію на фронті. Щоразу, коли російські війська захоплюють якийсь населений пункт, незалежно від того, наскільки він маленький чи віддалений, державне телебачення наповнюється переможною музикою, демонструє новітні так звані чудо зброї і заливає ефір гучними заявами про нібито невпинні успіхи. Проте ця глянцева картинка – лише фасад. За лаштунками кремлівська воєнна машина страждає від нестач, хаосу та системних провалів, які неможливо приховати жодними постановочними кадрами. Через три з половиною роки після початку того, що Володимир Путін особисто обіцяв як швидку і вирішальну спеціальну військову операцію, реальність вражає. Росія не лише не досягає своїх стратегічних цілей в Україні, але й небезпечно виснажує запаси всього необхідного для продовження війни. Ситуація настільки серйозна, що навіть офіційні російські дані, зазвичай викривлені заради пропаганди, свідчать про катастрофічне падіння можливостей. Від високотехнологічної зброї до найпростіших речей на кшталт гумових шин, військово-промисловий комплекс Росії втрачає ресурси з темпом, який змусив би здригнутися будь-якого міністра оборони. Кожна окрема нестача вже сама по собі шкодить, але разом вони свідчать про значно серйознішу проблему – системний розпад військової інфраструктури, яка створювалася десятиліттями. Найпомітніше, ця деградація проявляється у сфері, яка стала визначальною для війни двадцять першого століття – безпілотники, зокрема малі маневрові дрони з видом від першої особи F P V, які перевернули уявлення про ведення бою. Навіть Путін, який рідко визнає слабкість, публічно визнав, що російські війська відчувають гострий дефіцит таких дронів. У незвичному для нього тоні відвертості він наказав різко збільшити їхнє виробництво, зазначивши: «Я чудово знаю, і багато хто з присутніх сьогодні на нашій нараді знають не гірше за мене, що цих засобів ураження все ще недостатньо». Це визнання особливо показове, адже за власними кремлівськими цифрами з початку вторгнення Росія отримала понад півтора мільйона дронів, а на фронт щодня надходить приблизно чотири тисячі F P V. Та навіть за таких масштабів Москва вважає свої запаси недостатніми. Результати на полі бою підтверджуються. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Росія контролювала близько вісімнадцять відсотків території України. Через два з половиною роки, витративши ці півтора мільйона дронів разом із величезними обсягами іншої зброї, ця цифра зросла лише до приблизно двадцяти відсотків, і навіть вона є спірною. Інакше кажучи, сотні тисяч дронів, мільйони снарядів та мільярди доларів принесли чистий приріст приблизно у два відсотки українських земель. Щоб зрозуміти, чому дрони стали настільки вирішальним чинником, треба усвідомити, як вони змінили сучасний бій.
F P V-дрони – це переважно комерційні пристрої, призначені для зйомок, які переобладнують для встановлення вибухівки, камер чи іншого обладнання. Їхня вартість від п'ятисот до трьох тисяч доларів США у багато разів менша за ціну традиційних систем озброєння, які коштують мільйони. Завдяки дешевизні, точності та гнучкості вони стали у війні революційним інструментом, подібним до того, як авіація змінила поле бою під час Першої світової війни. Україна швидко оцінила їхній потенціал і вже до дві тисячі двадцять четвертого року щодня застосовувала тисячі таких дронів для точкових ударів по позиціях, техніці та навіть окремих солдатах ворога. Росія ж залишилася у полоні радянських доктрин, зосереджених на централізованій, масованій вогневій потужності, артилерійських залпах і ракетних обстрілах на шкоду розосередженим та мобільним можливостям, які дають дрони. Ця негнучкість коштувала дорого. Без достатнього покриття F P V дронами багато російських підрозділів фактично сліпі на полі бою, змушені покладатися на застарілі методи розвідки, тоді як українські рої дронів методично знищують їхню техніку і живу силу. Проблеми не обмежуються безпілотниками. Ще одна серйозна нестача – високоточні боєприпаси. На початку війни Росія хизувалася крилатими ракетами «Калібр» та балістичними «Іскандерами» як доказами своєї технічної переваги, але дедалі частіше фіксують застосування зенітних ракет С триста, розроблених ще у сімдесятих роках для перехоплення літаків як імпровізованої зброї для ударів по наземних цілях. Це не ознака інновацій, а явний сигнал виснаження запасів сучасних боєприпасів. Виробничі обсяги мізерні. До середини дві тисячі двадцять третього року російська промисловість випускала лише близько шістдесяти керованих ракет на місяць. Надто мало, щоб підтримувати стабільний тиск на Україну. У прогалину вставили старі радянські авіабомби ФАБ п'ятсот масою п'ятсот кілограмів, яким додали примітивні системи наведення. Але їхня точність низька, а українська П П О дедалі ефективніше їх перехоплює. Санкції додатково відрізали Росію від постачань мікрочипів, ключового елементу сучасної зброї. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року у Ставрополі закрився великий завод напівпровідників, адже держава платила за чипи менше, ніж коштувало їхнє виробництво. Це змушує шукати деталі на чорному ринку або в таких союзників, як Іран чи Китай, але якість таких компонентів часто нижча за стандартну. Символом цього стала історія з російським Су тридцять чотири, у кабіні якого у дві тисячі двадцять другому році виявили приклеєний комерційний джі пі ес-навігатор через відмову штатної системи. Ще більш критичний дефіцит – вибухові речовини на кшталт тротилу та гексогену. Вони потрібні для снарядів, ракет і бомб. Супутникові знімки показують, що Росія в паніці будує новий завод гексогену у Сибіру.
Поставки з Північної Кореї виявилися настільки низької якості, що майже непридатні для використання. Хоча Росія і виробляє близько трьох мільйонів артснарядів на рік, більше ніж усі країни НАТО разом, її перевага тане. Українські далекобійні удари дронами успішно знищують склади боєприпасів на глибині понад дві з половиною тисячі кілометрів від фронту, змушуючи переносити виробництво далі на схід і ускладнюючи логістику. Не менш серйозна проблема – кадрова. Росія втрачає підготовлених молодших офіцерів, які є ключовою ланкою між командуванням і виконавцями. Підготовка нового офіцера займає роки, а навіть за планами створення тридцяти трьох нових військових шкіл результати з'являться не раніше дві тисячі двадцять восьмого року. Це на тлі понад одного мільйона втрат особового складу від початку війни. Економічна ситуація також критична. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року доходи від нафти й газу впали на тридцять чотири відсотки порівняно з попереднім роком. Військові витрати вже з'їдають сорок відсотків федерального бюджету, залишаючи інші сфери без фінансування. Через це Кремль змушений розконсервовувати радянські запаси техніки, зокрема танки Т тридцять п'ять, що давно застаріли. Ознаки занепаду видно всюди. Від зношених шин на військових вантажівках, наслідок санкцій на спеціальні гумові суміші, до музейних танків на полі бою. Армія Росії сама себе пожирає, щоб утримати війну. Проблеми мобільності стають критичними. Без якісних шин техніка ризикує застрягти, особливо під час українського бездоріжжя восени та навесні. Усі ці нестачі дронів, ракет, вибухівки, мікрочипів, офіцерів, доходів від нафти і газу, бронетехніки та навіть шин разом створюють те, що військові теоретики називають системною деградацією – каскадний збій взаємопов'язаних систем, де кожен провал посилює інший. Росія увійшла у цю війну, вихваляючись статусом другої армії світу, потужною промисловою базою та нескінченними запасами радянської техніки. Тепер, через три з половиною роки, вона нормує вибухівку, розбирає власні склади на запчастини, імпровізує зброю зі старих систем і витрачає ресурси швидше, ніж здатна їх відновити. Це не тимчасовий збій, це реальний на наших очах крах військово-промислового комплексу, який будувався поколіннями. Воєнна машина висихає і у відчаї починає пожирати саму себе.